Хвилююсь, тому дивіться, я хочу, щоб ви почули деякі речі, ті, що Бог вкладає в життя тих людей, які незупинно слідують Його, Його установою. Тому я перепрошую, я буду казати руською, бо мені ще не дуже зручно, бо я сам з Херсона і тому такий більш-менш рускоязичний. Ну, я тренуюся, і я думаю, що Бог навчить мене, і я буду казати чистою українською. Бог дав мені цю церкву для того, щоб моє життя змінилось дуже-дуже на краще. І змінитися воно не могло тільки тому, що я цього хотів, і я б якби міг би з цим справитися сам. І Бог привів мене, мене до цієї церкви не просто так, бо іменно в ній Він передбачав моє майбутнє, тобто моє будуще, і це сім'я. Тому що Він дав мені церкву як сім'ю, це в першу чергу. Він дав мені друзів, Він дав пастиря, Він дав мені путь, Він дав просвітління, Він дав розуміння, що церква – це та платформа, цей плацдарм, на якому я зможу змінити своє життя на краще, тому що воно було не дуже красивим і не дуже таким вгамонним. Але Бог все для мене приготував. І Він приготував для мене саме найважливіше – це жінку. Він дав дуже красиву жінку, і тому моя радість зараз вона від того. І я хочу поділитися цією радістю, яку Бог дарував мені. І вірю, що для тих людей, які ще це не прийняли від Бога, а вже на тому путі, чи ще не на ньому, Бог все дасть. Це особі переживання, і тому я таке з якимось трошки таким хвилюванням, але з радісним хвилюванням, бо він від Бога, він від Духа Святого. Тому що як людина я мог би на це якби не претендувати і іскати якісь свої шляхи. Но Бог чітко для мене відзначив, це вона. І тому Він дав мені це побачити. Побачити глазами, побачити серцем, побачити вірою, довірою, в любов, в те, що Він хоче для мене зробити. І тому Є пісня, вона знайома в церкві людям, вони її співають. Но вона для мене несе особливий характер, тому що в ній закладені такі важливі речі, які змінили мене. Змінили для того, щоб я сьогодні не був там, де я був, не ходив там, де я любив ходити, а я був там, де Бог усмотрів до мене місце, місце щастя, любові, благодаті, миру Його. І цей мир Він приніс до мене. Тому я хочу передати цей мир. Хай він буде в ваших серцях, щоб Бог мог щось робити. І пусть ця пісня сповнює ваші надії, і щоб любов у ваших сім'ях сповнювалась такою ж любов'ю, яку маю я. Свой покой принес Он в этот мир. Дух Святой свободу свою излил, и верю я с тобою навсегда, мы с тобою навсегда. Свой покой принес Он в этот мир. Дух Святой свободу свою излил, и верю я с тобою навсегда, мы с тобою навсегда.
Как велика милость Твоя и глубока любовь Твоя, и я захвачен Тобой в объятия Твои, Дух Святой. Нет имени выше Его на небе, нет имени выше Его на земле, нет имени выше Его на небе. Вся хвала, Господь, Тебе. Нет имени выше Его на небе, нет имени выше Его на земле, нет имени выше Его на небе. Вся хвала, Господь, Тебе. Немножко тише. Це дивний час, який для мене ізбрав Бог. Він дуже важливий, тому що він дає мені почуватись мужчиною, тому що він довіряє мені брати якусь відповідальність, не просто сказати жінці «я люблю і хочу, запрошую тебе в своє життя». Ні. Я думаю, що Бог від мене потребує дещо більшого, щоб через неї розкривати в мені ті дари і таланти, які він запропонував, запропонував і вложив в моє серце. Тому я вирішив, що цей шлях з'єднання наших сердець, він достойний того, щоб ця жінка була моєю дружиною. І я зараз, я дуже радий, що я маю, маю цю честь, привілегію робити це, переживати це з нею, тому що Бог для нас приготував цю радість для обох однакову. Тому хай це з'єднання допоможе мені в тих путях і служінні, які надалі Бог приготував для мене. Тому я кохаю тебе і роблю тобі пропозицію бути моєю дружиною.
Я не знала цього, він все тримав в тайні. Він мені сказав: вдягнись гарно, ми потім після церкви йдемо в гості.
В гості до Бога.
І каже, вдягни плаття. Я кажу, ми ж його взяли на, на помолвку. Він каже, вдягни то, і на помолвку теж вдягнеш ще раз. І дякую всім, хто тримав це в тайні. І за це свято дякую. І тобі дякую велике. Я теж кохаю тебе і кажу тобі так.
Я дякую вам, дякую всім, хто радіє за нас і вірю, що цю радість дав пережити нам Господь. Всіх любимо, всіх вітаємо, приймаємо і обіймаємо. Велике спасибі всім.